Обіцянки ми дотримуємо. Я вже в майстерні і хочу для вас зняти декілька рушників, що є в наявності. Дивіться, яка краса. Цей рушник підійде на всі свята, одразу кажу, і в подарунок, на ювілей, на будь-який день народження, для будь-кого чоловіка, жінки. Тут всі орнаменти а, підходять дуже гармонійно для всіх людей, для кожної людини, тут і для кожної родини. Тому ось традиційне дерево життя, дуже багато білого полотна. Постелити на стіл – краса. По, бачите, бахрома, бахрома і кромка. Кромочка закрита, все, що потрібно, щоб було. Дуже гарний, я рекомендую на нього звернути увагу. Розміри нестандартні, сорок три на двісті.